Урок 3. Діагностика поточного стану стосунків. В цьому уроці ми розглянемо ключові діагностичні питання, що я даю, що отримую, що замовчую, як запустити усвідомлення у клієнта, модель 5 точок опори для аналізу пари, довіра, повага, свобода, спільність, тілесність, застосування саме в консультації. Та оглянемо діагностичні техніки, шкали задоволеності, аналітичні матриці та метафоричні запити. Готовий набір для першої зустрічі. І розпочинаємо з першого питання. Ключові діагностичні питання. Що я даю, що отримую, що замовчую, як запустити усвідомлення у клієнта. Одна з головних задач в роботі з парною темою – не дати відповідь, чи варто бути разом, а допомогти клієнту або клієнтам побачити, в яких саме стосунках він, вона або вони перебувають. Поки клієнт не розуміє поточний стан зв'язку, будь-яка зміна або рішення буде емоційною реакцією, а не зрілим вибором. Саме тому діагностика не є формальністю, це спосіб активувати внутрішнього спостерігача, розширити усвідомлення та повернути суб'єктність. Один із найбільш дієвих підходів – задати клієнту три прості, але дуже глибокі запитання. Що я даю в цих стосунках, що я отримую в цих стосунках, що я замовчую. Ці питання відкривають базові рівні динаміки стосунків, дії, взаємність, уникнення. І вже сам процес відповіді на них нерідко стає для клієнта або для пари інсайтом. Що я даю в цих стосунках? Це питання виводить клієнта з позиції пасивного спостерігача у стосунках. Воно не про жертовність і не про скільки я вкладаю, а про те, якою роллю живе клієнт у цій взаємодії. Робота з цим питанням включає, який вклад я роблю емоційно, тілесно, практично. Чи це підтримка, турбота, присутність, чи, можливо, контроль, тривога, рятування. Яка моя роль у парі? Наприклад, я завжди ініціюю діалог, я згладжую конфлікти, я роблю вигляд, що все добре. Що я приношу у простір стосунків з власної історії? Тут важливо звернути увагу, чи клієнт несвідомо відтворює моделі зі свого дитинства, наприклад, мати, яка всіх тримає, або той, кого не чують. Наше завдання не оцінювати ці дії як добрі чи погані, а допомогти клієнту побачити, це я роблю, і це впливає на динаміку. Інколи клієнт починає усвідомлювати, що він дає набагато більше, ніж хоче чи може, і це виснажує.
А іноді навпаки, що він утримується від внеску, бо боїться бути вразливим. Наступне запитання, що я отримую в цих стосунках? Це питання звертає увагу на баланс, на те, як клієнт почувається у відповідь на свої дії, чи відчуває він себе побаченим, визнаним, прийнятим. Ключові напрямки аналізу. Що партнер дає мені на рівні поведінки, емоцій, присутності? Чи я отримую підтримку, щирість, контакт, чи навпаки дистанцію, критику, мовчання? Чи мої потреби задоволені, чи є тут близькість, безпека, повага, свобода? Як я себе почуваю поруч із ним, нею, спокійно, тепло, живо, чи напружено, винно, зобов'язано? Чи я можу проявлятись таким, яким я є, і залишатись прийнятим? Це питання може викликати опір або сором, ніби клієнт зізнається, що йому щось потрібно. Тут важливо створити простір, де отримувати не соромно, не егоїстично, а природно. В терапевтичному діалозі це може звучати як: «А що ви отримуєте натомість? Чи є в цих стосунках місце для вас? Як часто ви почуваєтесь по-справжньому поруч?» Що я замовчую? Це найделікатніше питання, але саме воно виводить на поверхню біль. Воно стосується того, що клієнт не дозволяє собі озвучити в парі. Це можуть бути потреби, які здаються незручними, більше близькості, свободи, тілесності, невдоволення, яке довго пригнічується, почуття, які складно визнати, злість, байдужість, страх, фантазії або сумніви, які неможливо промовити вголос, сором за свою частину, відчуття «я занадто, я не такий, як треба». Наша роль тут бути свідком, створити простір, де замовчане можна буде хоча б один раз сказати, не партнеру, а собі. І тільки тоді клієнт почне бачити, що саме несе в собі тиша, бо вона завжди говорить. Допоміжні запитання. А що ви ніколи не говорили йому їй? Чого ви боїтесь сказати і чому? Які слова зупиняються на півдорозі? Саме ця частина відкриває доступ до найглибших внутрішніх конфліктів. Часто через неї вдається виявити витіснені потреби, травми та сценарії адаптації. У сукупності ці три запитання – це не просто роздуми, це своєрідна діагностична мапа. Вона показує динаміку активності, що клієнт дає, динаміку отримання, чи є взаємність, динаміку уникнення, де мовчання йде замість контакту. Вони формують опори для подальшої роботи, дають розуміння, де зона відповідальності клієнта, а де партнера, показують, які саме емоції застрягли або були витіснені, виявляють повторювані патерни, наприклад, давати багато, отримувати мало і мовчати, звична тріада дитячої ролі. Як же ж це можна використовувати в сесії?
Вести поступово в контексті розмови, а не як анкету, повертатися до них не один раз, динаміка змінюється, просити клієнта писати відповіді між сесіями як форму рефлексії. У гештальт-підході запропонувати кожне питання як окрему фокусну сесію. У психодинаміці досліджувати витоки замовчування та моделі отримання любові. Ці три прості питання – інструмент великої глибини. Вони повертають клієнта до себе, запускають процес усвідомлення і дають нам чітку карту. Стосунки – це завжди взаємодія двох, але початок будь-якої терапевтичної зміни – це бачення того, яку роль у цій динаміці граю я. Працюючи з цими питаннями, клієнт переходить від позиції жертви або рятівника до позиції суб'єкта, який може впливати через присутність, чесність, діалог. І саме тоді починається реальна трансформація у стосунках. Зараз переходимо до наступного питання – модель 5 точок опори. Хто був на вебінарі, той вже знає, да, що це таке, але зараз ми про це поговоримо більш детальніше. В терапевтичній роботі з темою стосунків ми часто стикаємося з розмитим емоційно зарядженими розповідями клієнтів. Та все не так, я відчуваю, що ми віддалились, він мене не розуміє і таке інше. Ці фрази несуть в собі реальний біль, але самі по собі не дають нам ніякої точки опори для аналізу. І саме модель 5 точок опори – це спроба дати структуру цим розповідям. Вона нам допомагає розкласти динаміку стосунків на 5 базових елементів, які легко інтерпретувати в терапевтичній бесіді. Це не теорія про ідеальні стосунки, а практичний інструмент для первинної діагностики. Що ж це за модель? Це 5 опор, на яких тримаються зрілі стосунки: довіра, повага, свобода, спільність та тілесність. Кожна з них – це окремий вибір і вимір, у якому клієнт має свій досвід, потреби, розчарування чи відсутність контакту. І наше завдання – уважно слухати, на які точки спирається клієнт, а де є провал. Довіра. Довіра – це не лише впевненість, що партнер не зрадить. Це базове відчуття психологічної безпеки в контакті. Чи можу я розкриватись поруч? Чи вірю я, що інша людина не скористається моєю вразливістю? У консультації це проявляється в словах. Я не можу йому їй сказати правду. Він, вона читає мої повідомлення. Я не відчуваю, що мене тримають.
Запитання для діагностики. Що для вас означає довіра? Коли ви відчували, що можете покластися на партнера? Як партнер реагує на вашу відкритість? Повага. Повага – це визнання іншого як окремої повноцінної особистості. Це про межі, про здатність чути ні, про визнання відмінностей. Там, де є повага, є місце і для схожості, і для інакшості. Типові маркери порушення поваги, ігнорування бажань і прохань, знецінення праці, емоцій, вибору, постійна критика, сарказм, приниження, запитання. Чи почуваєтесь ви рівноцінними в цих стосунках? Чи вас чують, коли ви говорите про важливе? Як партнер реагує, коли ви з ним з чимось не згодні? Свобода – це простір набути собою, мати свої інтереси, друзів, час. Це не про відсутність зобов'язань, а про відсутність контролю. В зрілих стосунках є баланс між разом і окремо. Типові запити. Мені нема чим дихати, я почуваюся винним, коли хочу побути один. Я боюсь бути собою, тому що буде скандал. Запитання. Наскільки у вас є відчуття особистого простору? Чи ви можете робити щось без партнера, без страху чи докорів? Що ви не дозволяєте собі, коли у стосунках? Спільність. Це про ми, наскільки пара має спільний напрям, цінності, сенси. Це не лише про подружні плани, а про відчуття, що у вас є щось разом, навіть якщо різні характери і темпи. У практиці я не розумію, чому ми взагалі разом. Ми ніби живемо в паралельних світах. У нас немає спільного. Запитання, що вас об'єднує сьогодні, що вам хочеться робити разом, яка у вас спільна мрія, мета, сенс. Тілесність. Це про тілесний контакт, сексуальність, присутність. Не тільки про секс, а про тілесну взаємодію загалом. Дотики, обійми, погляд – це вимір живості й контакту, ознаки порушення, відсутність дотику навіть в побуті, інтимність без близькості або навпаки, змушення або уникнення тілесності, запитання, як ви почуваєтесь у тілесному контакті з партнером, чи є у вас бажання, інтерес, тілесна взаємодія, що змінилося у вашій сексуальній близькості, як застосовувати модель у сесії. Пояснити клієнту просту логіку моделі. Це допомагає структурувати власні відчуття. Задавати відкриті запитання по кожній опорі. Так клієнт поступово будує своє внутрішнє дзеркало стосунків. Використовувати як карту, в якій зоні провал. Це допоможе побачити не лише, що болить, а й де болить. Робити ревізію, як змінився досвід опор за час стосунків. Наприклад, На початку я відчувала довіру, а тепер ні. Використовувати як основу для контракту змін. Якщо є запит, я хочу знову відчувати близькість, це вже напрямок роботи. Приклад консультації. Клієнтка каже: я не знаю, що з нами. Ніби все нормально, але я постійно зла і хочеться втекти. Через модель 5 точок опори з'ясовуємо. Довіра. Я не можу сказати, що мені погано, він сприймає це як критику. Повага. Він завжди перебиває, коли я говорю. Свобода. Я не маю права на свій час, усе має бути разом. Спільність. Раніше ми разом мріяли про дім, тепер навіть не плануємо відпустки. Тілесність. Я уникаю дотиків, бо після них завжди очікується щось більше. Це не діагноз, але це чітка карта, яка дозволяє нам сформулювати гіпотезу. У цій парі вичерпані принаймні 3 з 5 опор. Далі робота над відновленням контакту з кожною з них або з чесним визнанням, що частина з них більше не жива. Переваги моделі: дає структуру, коли все виглядає як хаос і відчай, допомагає клієнту перейти від емоцій до аналізу, створює основу для діалогу між партнерами, може бути адаптована під індивідуальну або парну терапію, формує зрозумілу карту для тривалої роботи. 5 точок опори – це не шкала щастя в парі, це робоча модель, що дозволяє нам та клієнту побачити, на чому тримаються або не тримаються ці стосунки. Замість загальних суджень – конкретні параметри, замість емоційної плутанини – діагностика. І це вже початок змін, тому що тільки розпізнавши, що саме не витримує, можна почати шукати, що й коли втрачено і чи можливо це відновити в парі. Діагностика як точка входу. Чому вона важлива вже з першої зустрічі? Перша сесія в роботі з темою стосунків – це не момент для висновків чи рішень, це момент для глибокого слухання, формування запиту та виявлення динаміки. Саме тому важливо мати простий, чіткий набір діагностичних технік, які дозволяють швидко считати основні опори або тріщини в стосунках. Такий інструментарій дає нам опору для подальшої роботи, а клієнту відчуття безпеки і структури. І ми розглянемо три категорії діагностичних технік, які рекомендую прямо мати під рукою для першої сесії. Це шкала задоволеності, аналітичні матриці, метафоричні запити та, звісно, ті техніки, про які ми вже говорили, їх так само можна застосовувати на першій зустрічі. І так, шкала задоволеності – швидкий спосіб виявити слабкі зони. Що ж це таке? Це простий інструмент кількісного оцінювання рівня задоволеності клієнта окремими аспектами стосунків. Вони дозволяють за 10-15 хвилин отримати первинну мапу поточного стану пару.
Наприклад, шкала від 1 до 10 по ключових критеріях. Тут ми можемо застосовувати колесо, да, потреб. Ось, і це може бути що? Довіра, емоційна близькість, сексуальне життя, спільні цілі, повага, свобода, особистий простір, підтримка, конфліктність. Як використовувати? Пропонуємо клієнту оцінити кожен критерій за шкалою від 1 до 10. Після цього можна задати уточнюючі запитання. Що означає для вас, наприклад, 6 у сфері довіри? Що мало би бути, щоб стало це 8? Коли востаннє ця цифра була вищою? Для чого це нам потрібно? Шкали дають можливість швидко побачити, де саме є зона дискомфорту і водночас зона опори. Вони також зменшують хаос у наративі клієнта і дозволяють перейти нам до конкретики. Аналітичні матриці – це глибша робота з динамікою взаємодії. Це схематичні моделі, які дозволяють розкласти стосунки на складові і аналізувати взаємодію партнерів у різних вимірах. На відміну від шкал, матриці більше орієнтовані на якісну, ніж кількісну діагностику. Наприклад, матриця «Я, ти, ми». Запитання: хто я у цих стосунках? Вимір «я». Я не маю права на, вимір ти, він очікує, що я, вимір ми, ми ніби злились, що я хочу отримати? Та вимір я, почутись в безпеці, вимір ти, щоб він розумів мене, вимір ми, хочу говорити разом. Чого боюся? Що знову відкине, що він втомиться, що ми не витримаємо. Як працювати? Клієнт заповнює або обговорює з нами відповіді на ці блоки. Це допомагає бачити, де є перенесення, де очікування, а де змішаність ролей. Матриця ролей. В деяких випадках допомагає схема дитина-дорослий, батько-мати, адаптована з транзактного аналізу. Запитання, в які моменти ви почуваєтесь безсилим, безпорадною в стосунках, в які моменти ви вчите партнера як правильно, де в стосунках немає рівності, для чого? Ця матриця виявляє незрілі або батьківсько-дитячі сценарії, які часто лежать в основі конфліктів. Метафоричні запити, коли логіка не працює. Метафоричні інструменти включають проєктивні запитання, візуалізацію, роботу з образами. Вони обходять раціональні захисти клієнта і дозволяють дістатись до підсвідомих моделей поведінки. Приклади запитів. Якщо уявити ваші стосунки як кімнату, як вона виглядає? Який колір, текстура, освітлення там? Хто чекає в цій кімнаті? Хто ближче до виходу? Або якщо уявити ваші стосунки як фільм, що це за жанр? Хто головний герой, а хто другорядний? Чи хочеться щось змінити у сценарії? Як працювати? Після відповіді клієнта задавати уточнюючі запитання. Образи можуть давати підказки щодо емоційного клімату, ролей, неусвідомлених страхів чи потреб, переваги.
Працюють навіть тоді, коли клієнт не може чітко сформулювати запит. Підходять для першої сесії як м'який вхід. Добре працюють у парній терапії, коли слова обмежені, а образи відкриті. Як комбінувати ці техніки? Все залежить від клієнта. Якщо людина структурна, з високим рівнем рефлексії, можна почати зі шкал і аналітичної матриці. Якщо клієнт плутається, говорить фрагментарно або емоційно, краще почати з метафори. У парній терапії добре, добре працює поєднання шкал і метафор. Кожен з партнерів може зробити власну оцінку, а потім обмінятись поглядом через образ. Структура першої сесії з використанням технік. Перше – встановлення контакту, збір короткої історії. Друге – пропозиція провести оцінку по шкалі для структурування запиту. Третє – поглиблення через аналітичну матрицю. Можна використовувати один з варіантів. У завершенні метафоричне запитання як ресурс або точка розширення. В підсумок запрошення і запрошення до подальшої роботи. А психолог, який має під рукою набір простих і точних інструментів для діагностики, може набагато впевненіше рухатись у роботі зі стосунками. Діагностика – це не про дати оцінку чи виставити діагноз, це про створення простору, де клієнт сам бачить структуру свого досвіду, а значить, отримує шанс на зміну. А цей набір технік для першої сесії така ваша перша опора в цій темі. Да, і також сигнал клієнту. Я не просто слухаю, я бачу ваш шлях і можу йти поруч. В першій сесії прям пропоную застосовувати ці прості техніки, а потім переходити до 5 точок опори і ну, дивитись по парі загалом, да, тому що 5 точок опори – це вже таке трошки більш глибше занурення, да, в потреби і в ціннісні виміри клієнта. І, можливо, не перші зустрічі, вони ще до цього будуть не готові, і нам потрібно, да, зібрати такий анамнез, і щоб потім більш глибше досліджувати за допомогою техніки 5 точок опори або інших технік, які розглядалися в цьому уроці.